Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Зовсім скоро розпочнеться Великий піст, тому сьогодні до вас з рецептом пісного пісочного пирога. Це смачно, швидко та просто. В додаток різноманіття начинок можна використати любе густе повидло чи джем. У мисці з'єднуємо воду, вода кип'ячена, не гаряча, рафіновану олію без запаху, цукор, дрібку солі, ванільний цукор чи ванільний екстракт. Перемішуємо до поєднання за допомогою вінчика. Далі додаємо частину борошна, перемішуємо вінчиком, додаємо решту борошна, один пакетик розпушувача та починаємо замішувати тісто. Тісто злегка липне до рук, виходить м'яке та однорідне. Борошна я використала на двадцять грамів менше, ніж вказано в рецепті. Ось таке дуже класне тісто виходить. Далі тісто розділяємо на два шматочки, один більший, інший менший. Бачимо, що тісто замішується дуже швидко, його не потрібно класти до холодильника. Одразу беремо більший шматочок тіста та розкачуємо його відповідно до розміру форми. Менший шматочок тіста загортаємо в харчову плівку чи в пакет, щоб тісто не підсихало. Робочу поверхню я борошном не присипаю. Перекладаємо тісто в підготовлену форму, застелену пергаментом. Можна зрізати усе зайве або з тіста зробити бортики. В якості начинки у мене варення з чорної смородини, може бути любе інше варення, повидло чи джем. Головне, щоб воно було густе. Відкладену частину тіста теж тоненько розкачуємо та нарізаємо на смужки. Смужки тіста довільно викладаємо зверху на варення. Пиріг має гарно підрум'янитися та добре пропектися. Випікала я при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!